Добрий день. Що робите?
Живця ловлю на щуку.
Живця на щуку чим? А ну витягуйте.
Факторі.
Витягуйте, витягуйте на берег.
Ну,
Знаєте, що фаткою не можна ловити?
я не знав, що живця не можна фаткою ловити, а де взяти живця?
Фаткою взагалі заборонено ловити.
А то я не знав.
Живця ловиться на малявницю. Має мати не менше метр.
А вона і має метр десь, певно.
Певне, вона має більше. І вічко має бути не більше 1 сантиметра. А тут вічко, бачите, яке?
А то я не знав.
Вічко 2,5.
А то я не знав.
Що ви зловили? Ну показуй. Висипайте то на те.
То я що зловив?
Ну, то живець.
Ну живець, а який же ж має бути живець? Ну, живчик.
Звідки ви?
Злозить.
Звідки?
Злозить.
Лозить.
Як прізвище?
Волохат.
Волохатий, ім'я по батьку?
Михайло Константин.
Волохатий Михайло Константинович, так? Ясно.